Ще у спокої Господові помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Нехай же промовлять всі, що бояться Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
А своєї милости через купіль відродження і оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа Спасителя нашого.
Буде піс, стаймо побожно, вислухаймо Святої Євангелії, мир усім. Одного разу прийшов Ісус з Галилеї на Йордан, до Іоанна хреститися від нього. Іоанн перечив йому, кажучи: Господи, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Ще молимось за святішого.
Святішого і Богобережений край наш Галицький, всю нашу Україну, поряд військо і всякий ктиторів, благодітелей, парафіянів, красителів святого храму цього, вас і всіх православних християн. Полюбімо Божу, станьмо составом і уважніше Господь святу жертву приносити. Милості.
Вірою і любов'ю приступіть. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Нині і повсякчас і на віки віків. Зараз ми службу продовжуємо на дворі за освяченням йорданської води.
Давай, давай, хоч два рази дмухну вже.
Щоби була вода ця даром освячення на прощення гріхів, на освітлення душі й тіла і на всяку користь гідною. Господеві помолимось. Щоб послужила вода ця на очищення душі й тіла всім, хто з вірою набиратиме і питиме її. Господеві помолимось.
Щоби вислухав Господь, розлив повітря для дихання, ангельські сили тобі служать, архангельські громади тобі вклоняються. Многоокі херувими, шестокрилі серафими навкруги тебе стоять, літають страхом перед славою твоєю перейняті. Бо ти, Богом бувши недосяжним, безпочатковим і невимовним. Отже, нині, чоловіколюбче, прийди пришестям Святого Духа Твого, воду цю освяти. Отже, нині, чоловіколюбче, прийди і пришестям Духа Твого Святого воду цю освяти. І дай їй благодать визволення, благословення Йорданське, сотвори з неї джерело нетління, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Ти сам нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Голови наші перед Господом схилімо.
Йордані хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння святій
Христос хрещається. Так. Нас йдіть туди.